Усім самий величезний привіт. Залишається ще декілька днів а, на, ну, на знижки, на знижки в магазині АТБ, тобто товари, продукти зі знижками. Акції тривають по двадцять перше, по двадцять перше січня включно. І зразу йдемо на яйця дивитись. Добре, що є яйця поштучно, це досить тішить, тому що отакі запаковані трішки дорожчі. Бачу, знов пішли до гори, знов піднялись в ціні. Яйця поштучно в магазині АТБ сьогодні по три вісімдесят дев'ять, перша категорія. Хочу подякувати вам за коментарі, дуже вам дякую та дякую за вподобайки. А сьогодні я вам покажу тільки найкращі акції знижки, щоб ви мали на увазі, що ще можна придбати. От буквально залишається декілька днів, щоб ви не прогавили, можливо, щось хтось забув купити або потрібно докупити. Так, добре, ну вже давайте, якщо я тут, то почнемо із рибки. Знижка на форель своя лінія сто сімдесят шість гривень сто вісімдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок ікра тріски сто грамів від Веладіс. Дуже-дуже хвалили оцю, а, оцей оселедець від Норвен сто сорок дев'ять гривень чотириста шістдесят грамів, що в банці. М'ясо мідій в олії з прянощами, своя лінія п'ятдесят дві гривні сорок копійок. На ковбасному відділі також я вам покажу найкращі знижки. Добро в салямі преміум. Ціна за триста двадцять грамів вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. А це хочу вам показати новинку. Своя лінія, сардельки з м'яса птиці з сиром першого сорту двадцять три шістдесят за сто грамів. Сардельки домашні з сиром «Розумний вибір» по дванадцять тридцять за сто грамів. Сосиски з м'ясом птиці першого сорту триста грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Докторські фірмові міні триста п'ятдесят грамів шістдесят шість п'ятдесят. Тигриня першого сорту з м'яса птиці чотириста грамів дев'яносто дві гривні. Куряча від «Розумний вибір» триста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок, знижка сорок відсотків. Своя лінія молочна п'ятсот п'ятдесят грамів, це ковбаска варена сто п'ятнадцять сорок. Виріб часниковий чотириста двадцять грамів сорок два п'ятдесят. Салямі фінська своя лінія чотириста двадцять грамів сто вісім шістдесят. Так, це у нас ковбаска салямі італійська. Ціна за сто грамів тридцять вісім гривень.
Своя лінія салямі баварська за сто грамів тридцять три гривні. Єврейська, бачу, дорожче навіть зі знижкою. Ціна за сто грамів сорок дев'ять тридцять. Ковбаски кабаноси зі свининою сімдесят дві гривні сто двадцять грамів та сорок чотири гривні ось такі з беконом шістдесят грамів. Безлактозний гауда пластинками п'ятдесят шість гривень сто п'ятдесят грамів. Заокруглюйте копійки до більшого, щоб було зручно. Також можна придбати звичайний сир гауда сто п'ятдесят грамів по такій ж самій ціні. І є ще сир Маасдам. Також така сама ціна і вага, це все виробництво Польщі. Крем-сир від Біло п'ятдесят, а, сто вісімдесят грамів шістдесят три п'ятдесят. Триває акція на крем-сир з лисичками п'ятдесят одна гривня та з лососем. Пакування сто тридцять п'ять грамів. Сирочки вершкові та а, дружба своя лінія по п'ятнадцять гривень. Золотий резерв сулугуні шістдесят чотири тридцять сто вісімдесят грамів. Зі знижкою тертий сир дванадцять місяців Джугас шістдесят гривень сто грамів. Подрібнений також в акції сто грамів шістдесят сім гривень. Та шматочок сто вісімдесят грамів сто шістнадцять гривень. Сир з пліснявою п'ятдесят п'ять гривень, тут сто грамів. Молоко яготинське два і шість жиру тридцять вісім гривень. Молоко ферма два і п'ять жиру сорок сім гривень. Кефір ферма один відсоток жиру власники карти АТБ можуть придбати за сорок п'ятдесят. Кефір Галичина нежирний, карпатський сорок чотири гривні. Зі знижкою, бачу, поставили сметану Молокія двадцять відсотків жирності, триста грамів стаканчик, п'ятдесят чотири гривні. Питний йогурт Лактонія, зараз він зі знижкою, два смаки є в наявності по п'ятдесят одній гривні п'ятдесят копійок. Сир від торгової марки Український, усі йдуть по триста п'ятдесят грамів, нежирний сорок вісім вісімдесят, п'ять відсотків жиру майже п'ятдесят три гривні і дев'ять відсотків жиру п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Йогурт Галичина, суниця манго, стаканчик двісті сорок грамів, двадцять чотири вісімдесят. А ось йогурти вже ягідний мікс, чорниця та вишня злаки можна придбати трішки дорожче, двадцять вісім п'ятдесят, тому що тут вага двісті дев'яносто грамів більше. Лактель грецький йогурт двісті тридцять грамів, тридцять шість сімдесят. А знижка на сирковий десерт Дольче двісті грамів, тридцять одна гривня.
Давайте подивимось, що у нас на цукерки на вагу. Своя лінія чорнослив по двадцять чотири шістдесят. Так, це А В К по дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Цукерки Кокос Парадайз по п'ятнадцять, по шістнадцять, вибачаю, сто шістдесят гривень. Крекер своя лінія. Ніжний чотириста грамів тридцять три п'ятдесят. Хто полюбляє ловіту від Рошен сто тридцять п'ять грамів тридцять три гривні. Пряники Київ хліб, фігурні запорізькі чотириста двадцять грамів по сорок п'ять сімдесят. До речі, дуже смачні. Я їх пам'ятаю, коли я брав на дегустацію, вони мені дуже сподобались. А ще мені сподобались ось ці шоколадні. Вони по сорок гривень, зараз без знижки. двадцять сім гривень п'ятдесят копійок шоколад від Millennium Very Peri вісімдесят п'ять грамів. Не забудьте за шоколад Лакмі від Рошен, плитка вагою майже триста грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Також в акції Millennium пористий шоколад тридцять три п'ятдесят дев'яносто грамів. Щойно виставили батончики Лайн, бачу, їх активно розкуповує молодь по тринадцять сімдесят. Ну кажучи, завжди дивіться на батончики на термін придатності. Я колись взяв а, з таким поганим терміном, він не закінчився, але термін був не дуже добрий. Вони не смачні, а от коли вони свіжі, вони дуже смачні. Також в акції KitKat по сімнадцять сімдесят. Печиво Папіта по одинадцять гривень зі знижкою. Кекс з е, начинкою вишня шістдесят дев'ять тридцять. Кекс в кокосовій стружці по тринадцять сорок. Ну, хочу сказати, така невелика знижка на печиво Барні сімдесят п'ять сорок. сім гривень дев'яносто копійок вафельки Рошето від Рошен. І я вам скажу, є бюджетний варіант. Вафлі своя лінія. Три смаки в асортименті десять сімдесят, сімдесят грамів. Вафлі день у день по вісім шістдесят. Торгова марка Літо, півторалітровий виноград гранат по сорок два п'ятдесят. І трішки дешевше яблуко вишня сорок гривень шістдесят копійок. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на мультифрукт. Майже два літри шістдесят шість п'ятдесят. Зі знижкою джем своя лінія ананас манго шістдесят три сорок та вишня черешня.
Бачу, що триває знижка на оливки без кісточки зелені своя лінія сорок три п'ятдесят двісті вісімдесят грамів та чорні без кісточки сорок чотири п'ятдесят. Делюкс кукурудза суперсолодка сорок шість гривень. Кукурудза делюкс сорок п'ять гривень. Та горошок делюкс по сорок гривень тридцять копійок. Знижка майже тридцять відсотків на гриби опеньки п'ятсот тридцять грамів сімдесят сім п'ятдесят. Триває акція на щедро сирний соус з пармезаном двадцять один п'ятдесят двісті грамів. Зі знижкою кетчуп лагідний королівський смак для власників карти АТБ сімнадцять сімдесят. Господинки можуть спробувати порційну томатну пасту день у день сімдесят грамів за п'ятнадцять гривень. Скумбрія в оливковій олії Ріга Голд сімдесят сім гривень. Торгова марка Море сардина двісті тридцять грамів сорок два п'ятдесят. Зі знижкою паштет шпротний Сканді, торгова марка сто шістдесят грамів тридцять сім гривень. Кілька обсмажена, дуже смачна, у нас була дегустація на каналі п'ятдесят дев'ять гривень. Свинина тушкована, також є дегустація на каналі вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Яловичина триста сорок грамів, розумний вибір сорок вісім тридцять. Паштет триста сорок грамів печінковий по тридцять вісім гривень. Власники карти АТБ можуть придбати королівський майонез триста грамів за тридцять гривень п'ятдесят копійок. Від торгової марки Оліс майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів сорок п'ять гривень. Хочу нагадати, що зі знижкою сорок відсотків можна придбати каву Якобс Монарх двісті тридцять грамів сто тридцять гривень. У склі сто дев'яносто грамів триста десять, дев'яносто п'ять грамів двісті тридцять чотири. А ще є у зернах п'ятсот сімнадцять кілограм. Також знижка сорок відсотків на Якобс двісті грамів двісті тридцять дев'ять гривень. Кава чорна карта Gold, тут двісті п'ятдесят грамів двісті п'ятдесят п'ять гривень. Арабіка двісті тридцять грамів, чорна карта сто двадцять одна гривня.
Знижка двадцять п'ять відсотків на пакетований чай «Своя лінія», чорний та з ароматом бергамоту двадцять два сорок. Я купував оцей, мені сподобався, він досить таки насичений. І навіть написано байховий вищий сорт. сто пакетів сімдесят п'ять гривень. Хто надає перевагу зеленому ось такому ароматному чаю з ароматом фруктів вісімдесят грамів «Своя лінія» сорок чотири гривні. Полуниця з вершками та папаєю також вісімдесят грамів сорок чотири. Та суміш чорного та зеленого екзотичними фруктами. Акція на ловаре, бачу, також триває. Чорний та зелений сорок, майже сорок, тридцять дев'ять гривень. двадцять чотири пакети. Чорний та зелений з ароматом суниці. Ось такі ще можна спробувати. вісімдесят грамів, сто чотирнадцять гривень з ароматом хурми та дині. До речі, хто вже пив оцей з ароматом хурми та дині, залишайте коментарі, я щось так на нього заглядаю, заглядаю, треба буде спробувати. Ну, звісно ж, всі купують живчик зі смаком груші два літри тридцять дві гривні. А ще можна придбати дволітрову колу «Своя лінія» за двадцять шість п'ятдесят, лимон або ж оранж. Олія Чумак дев'ятсот мілілітрів сімдесят три п'ятдесят. Зверніть увагу, зараз поставили знижку двадцять п'ять відсотків на вироби макаронні «Своя лінія». Тут є пір'я та спіральки по чотириста грамів, двадцять шість гривень. Власники карти А Т Б можуть придбати котлети курячі від «Розумний вибір». Тут пакування пів кілограми за тридцять сім гривень. Пельмені «Левада», яловичина та свинина. Навіть написано сімдесят дві штуки, дев'ятсот грамів, сто двадцять гривень. Та зі знижкою «Левада», яловичина, пельмені вісімсот грамів, сто десять гривень. Знижка тридцять п'ять відсотків. Тільки в магазині А Т Б. шістсот грамів, три ведмеді апетитні, п'ятдесят фаршу, п'ятдесят тісто. Ціна зі знижкою дев'яносто вісім двадцять. Ковбаски від Глобину мюнхенські, шістсот грамів, вісімдесят чотири гривні. Зі знижкою туалетний папір, він навіть тут пахне, ця зона пахне персиками, ароматний, двошаровий, чотири штуки, тридцять чотири гривні. Також не забудьте за серветки паперові двошарові в коробці. Своя лінія сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні.
Так, шампунь від Dallas, сила п'яти трав, дев'ятсот грамів за сорок три гривні зараз. Теж непогана ціна на шампуні, який додає об'єму та з кератином, п'ятсот грамів, сімдесят гривень, тридцять відсотків знижки. Дитяче тверде мило Міні-Бі, сімдесят грамів, вісім тридцять. І можна придбати ось таке пакування. Також тверде мило тут чотири штучки по двадцять вісім гривень. Непогана ціна на чоловічий засіб три в одному, чотириста мілілітрів. Бачу два аромати в асортименті. Ну, використовувати можна як гель для душу. Ціна шістдесят одна гривня. В акції рідке мило для рук п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Знижка на лосьйон після гоління Арко сто мілілітрів, це зволожуючий для чутливої шкіри, сто сорок дев'ять гривень майже. І також є ось такий для чутливої шкіри, також написано. Також сто мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Нео, засіб для унітазу, тут цілий літр, сімдесят гривень. Нео засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів, для власників карти А Т Б тридцять п'ять гривень. Біо, бальзам для миття посуду двадцять один п'ятдесят, пів літри. Зверніть увагу, дуже хороша зараз ціна. Засіб для миття посуду день у день, тут цілий літр, сорок дві гривні. Засіб універсальний Ріо п'ятсот мілілітрів, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою порошок Tide вагою три шістсот двісті тринадцять гривень. Порошок Savex чотири з половиною кілограми чотириста чотири гривні. Також в акції порошок Гала вагою два сімсот двісті сімдесят гривень. Зверніть увагу, а, непогана ціна, тут пакування теж велике, знижка сорок відсотків. Гель для прання для кольорових речей, літр вісімсот, сто сорок гривень. Грюнвальд, гель для прання універсальний та два в одному сто сорок дві гривні, три з половиною кілограми. Також можна придбати Онікс універсальний гель для автомат машин чотири кілограми сто сорок дев'ять гривень. Я вам показав самі найкращі акції знижки ціни в магазині А Т Б, які діють ще декілька днів. Я вам вдячний за коментарі, за вподобайки. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.